Ви колись тримали маленькі предмети в руці? Якщо так, ви щасливчик, бо знаєте, що розмір має значення. І тут мова про компактність. Pixel 6a – це той випадок, коли 15 см довжини роблять його гігантом на фоні 13-сантиметрового iPhone mini, але на тлі засилля 16-сантиметрових лопат у смартфонному світі він справді невеликий. Підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, якщо ви маленьким телефоном компенсуєте свій великий досвід користування. Хоч смартфон і володіє більш строгими за формою торцями, вони однаково мають приємну згладженість, через що тримати в руці гаджет приємніше, ніж моделі з плоскими гранями. Та давайте зразу до того, на що поставила ставку Google в цьому випадку. А це дизайн в стилі флагманських торічніх шостих пікселів. А враховуючи, що цього року сьомі пікселі отримують практично такий же дизайн, він буде актуальним ще один найближчий рік як мінімум. Мені на тестування прийшов смартфон у білому кольорі, і він супер приємний. Контрастний чорний блок камер, матова чорна рамка та трохи сіріша верхня частина кришки. Є ще цікавий зелений колір та класичний чорний, який і не так динамічно виглядає, і на ньому буде збиратися більше відбитків пальців. Так, тут пластикова задня кришка, але ви цього не зрозумієте, коли візьмете девайс в руки. Пластик дуже якісний і тактильно жодних відмінностей зі склом немає. На жаль, кришка глянцева, але принаймні матові грані це трохи нівелюють. Передня частина смартфона зразу відштовхне від себе любителів симетрії, бо в цьому випадку бокові рамки тонкі, верхня трішки ширша, а нижня ну вже зовсім впадає в очі. Після п'ятого пікселя, в якого були чудові симетричні рамки, я не розумію логіки компанії знову робити таке непорозуміння навколо екрану. Якщо закрити на це очі, більше жодних претензій до зовнішнього вигляду та ергономіки в пікселі 6a немає. До речі, цей огляд став можливим завдяки магазину Pixophone. І вже з самої назви магазину можна здогадатися, що хлопці люблять гуглівські пікселі та продають їх в Україні за прекрасними цінами. Звичайно, не забуваючи і про багато інших цікавих моделей від інших виробників. Тому завітайте на сайт магазину, а також соціальні мережі та підберіть найкращий для себе девайс вже зараз. Отже, я почну зразу з поганих новин про Pixel 6a. Екран тут 60 Гц. Так, народні умільці якось начаклували та змогли розблокувати 90 Гц, але робити такі костилі я б не рекомендував, якщо це не заявлено виробником, звичайно ж. Бо пристрій може працювати нестабільно, а і так спірна автономність стане значно сумнішою.
Враховуючи ціну, за параметром герцовки Google різко обходять майже всі середньобюджетники та ще й деякі досить доступні моделі, які можуть запропонувати не тільки 90 Гц, а ще й 120 інколи. Але знову ж таки, є люди, яким чхати на всі ці зайві герци, та навіть маючи більшу частоту екрану, вони її відключають, щоб зекономити заряд. За всіма іншими параметрами Pixel отримав досить хороший екран, кольоропередачу та достатній запас яскравості. Єдине, що непокоїло – повільна робота датчика освітленості, через що автояскравість поводилася як slowpoke. Та це, сподіваюся, пофіксять прошивками. Флагманський процесор Tensor під капотом дозволяє не чекати вічність, поки чарівні гуглівські алгоритми оброблять фотографії одразу після зйомки. Крім цього, завдяки ньому ви можете позаліпати у вимогливі ігри, чекаючи на чергову бавовну в окупантів. До речі, просідань FPS мною помічених не було, а от нагрів відчувається більше, ніж на тому ж Nothing Phone. При цьому нагрів 40 з копійками градусів не є чимось надзвичайним для смартфонів, але тактильно він тут відчувається більше, бо площа розсіювання тепла менша через компактні розміри. Крім цього, нагрів відчувається вже через кілька хвилин активного використання камери. Розумієте, просто Tensor трошки успадкував погану енергоефективність від самсунгівських Exynosів, на базі яких він взагалі розроблений. Та жалітися на продуктивність змушує не процесор, а обсяг оперативної пам'яті у вигляді 6 ГБ. Так, ви цього не відчуєте, якщо звикли завжди перемикатися в рамках 2-3 додатків. Але з кожним місяцем сторонні програми все більше починають вижирати оперативку, тому на довгострокову перспективу тут хотілося б побачити мінімум 8 ГБ оперативки. Обсяг постійної пам'яті загалом мінімально стандартний у вигляді 128 ГБ, і розширити її тут ви не зможете, а інших версій поки не існує в природі. Особисто я при першому знайомстві вже зловив достатньо мікролагів в інтерфейсі навіть при звичайному гортанні меню. Після оновлення на 13-й Android ситуація не дуже й покращилася. Та хочеться вірити, що через декілька оновлень Google оптимізує роботу інтерфейсу, бо зараз Nothing Phone на посередньому процесорі набагато плавніший та безпроблемніший, ніж Pixel на флагманському тензорі. Менше з тим, пікселі завжди купують через камери. Зрозуміло, що за цю ціну нас чекають старі сенсори, які ще використовувалися з пікселя 2. Почну з фронталки, яка, незважаючи на значно кращу світлосилу, фоткає на рівні Nothing Phone, огляд на який ви можете глянути ось тут. Зате має ширший кут і краще працює баланс білого. Відео пише максимум Full HD при 30 кадрах у секунду.
Так, запис відео на фронтальну камеру Pixel 6a. А щоб послухати, чи нормально пише звук, знаєте, що таке зворотній екзорцизм? Це коли демон просить священика вийти з тіла хлопчика.
Ультраширококутна камера теж не вражає уяву. Вона не має автофокуса та макрорежиму, тому очікувати від неї чогось надзвичайного я б не радив.
Так, 4К, ширококутна камера, 30 кадрів в секунду. Ось якось так виглядає. Пів-пів. Але це вже в сутінках, звичайно, що. 3К. Автофокусу нема. Так що змиріться, нема тут, ні, ніфіга. Нема автофокусу. Так що таке життя. Дуже сумно.
Основна камера типово піксельна. Тут вам і чудовий автофокус, і більші шанси отримати чіткі кадри рухомих об'єктів, ніж в інших смартфонів, і хороша обробка кольорів. Одночасно з цим характерні шуми на темних ділянках, нічний режим не рве конкурентів, а портретний так само інколи помиляється. Та разом з цим Super Res Zoom досі прекрасно працює. Просто гляньте на звичайний цифровий зум у Nothing Phone та такий же цифровий зум з пікселя. Ця технологія значно компенсує відсутність оптичного наближення, але тягатися зі справді далекобійними телеоб'єктивами, на жаль, не може. Загалом Pixel 6a не пропонує революційно якісний набір камер за доступною ціною. Він просто досить непогано фоткає і має свої фішки, які для багатьох стануть вирішальними. Той же Super Zoom або чарівна гумка, яка дуже класно видаляє якихось левих людей з ваших кадрів. Також запис відео в 4К 60 кадрів в секунду мені сподобався приємною стабілізацією та плавною картинкою.
Так, 4К 60 кадрів в секунду, Pixel 6a. Якось так знімає. Двократний цифровий зум. І назад. На ширококутно переключатися не можна. Так, 4К 30 кадрів в секунду. І тепер можна перемикатися між обома камерами. От. Супер класно.
Якщо повернутися до самого пристрою, то з приємностей можна відмітити підтримку електронної сім-картки, яка може працювати в парі з фізичною. Також в корпус якимось чином запхали бомбезні стереодинаміки, які нехай і не вражають супергучністю, проте якість та об'єм звуку мені сподобалися значно більше, ніж на тому ж Nothing. А от на чому зекономили, то це на безпровідній зарядці. Тут її просто немає. І виправдань цьому знайти я не можу, враховуючи пластикову задню кришку, яка з радістю пропустила б крізь себе енергію. Дротова зарядка на 18 Вт теж не надто спішить заряджати акумулятор на 4410 мА, об'єм якого видається цілком достатнім для такого розміру корпусу та екрану. Але, судячи з усього, сируваті перші прошивки та дещо гарячий чіп Tensor здійснюють стосовно нього постійне насильство, і автономність через це далеко не видатна. Будемо сподіватися, що з майбутніми оновленнями ситуацію трохи покращать.
Сканер відбитків пальців оптичний та вбудований в екран. На відміну від смартфона від Nothing, він тут на вдалій висоті і користуватися ним зручно. Та швидкість і точність спрацьовування моментами трохи кульгають. Розблокування по обличчю як альтернативу Google вперто досі не хоче додавати, тому змиріться. Протягом огляду я недаремно порівнював Pixel 6a з Nothing Phone. Pixel зараз коштує від 20 тисяч гривень, а Nothing Phone від 22 тисяч. За дві додаткові тисячі ви отримуєте слабший процесор, проте більше оперативки. Також отримуєте слабший водозахист, проте скляну задню кришку. Nothing Phone також похвалиться 120 Гц екрана та хорошою автономністю вкупі з бездротовою зарядкою. Pixel же краще лежить в руці і вже має свіженький 13-й Android, поки засновник Nothing запевняє, що не в оновленнях щастя. Камери пікселя дадуть типовий для пікселів набір фішок та переваг, проте камери Nothing теж не відстають і мають цікавий ефект вкупі з світлодіодами. При всій моїй прихильності до смартфонів від Google, в цьому випадку я, на жаль, не на стороні 6а пікселя. Можливо, надто багато компромісів, які вимагають почекати кілька місяців на падіння ціни і знову розглянути його як варіант. А поки для фанатів пікселя є не набагато більший за розмірами звичайний шостий піксель, який пропонує цікавішу основну камеру, 8 ГБ оперативки, 90 Гц екран та підтримку безпровідної зарядки. При цьому різниця в ціні десь така ж, як і з Nothing Phone, тобто досить маленька. Не забуваємо сипати вподобайки під цим відео та вмикати всі сповіщення від каналу за допомогою дзвіночка, бо якщо не нагадати, ви ж забудете.
Тому чекайте нових оглядів, підтримуйте, підписуйтесь, ставте лайки, воу, чка-чка. І не забувайте, що у нас є ще Telegram-канал, є Instagram навіть, от. Тому можете і там підписатися. Не знаю, що ще сказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вот. Вот. Коротше, чекайте на сьомі пікселі, серйозно. Та-да!